З першого вересня для школярів Кривого Рогу навчання розпочнеться в онлайн-форматі. Доньки Олени Рибки вже четвертий рік отримують освіту дистанційно. Жінка говорить, хоче, щоб її діти ходили до школи та навчались очно.
Молодша школа, воно ще якось так не відчувається, тому що, ну, навчити дитину писати, рахувати, то вже таке, то вже кожен зможе, ну, дійсно. Але коли почалася вже старша, середня школа, так, то тоді вже з'явилися проблеми. Коли працює сирена, то, звісно, мені, як мамі, е, краще все-таки, щоб мої діти були з дорослою людиною, яка зможе якось їх скоригувати.
Маргарита Рибка перейшла у восьмий клас. Дівчина каже, навчаючись очно, краще засвоювала матеріал.
Получалось у меня больше в офлайн, потому что онлайн не всегда все понятно. Мама мне наняла репетитора. Мы, получается, книжку мне купили, чтобы мне было удобнее. Еще классный руководитель помогал нам тем, что проводил с нами встречи. А так родители еще помогали с домашками.
Олена Рибка розповідає, з другою донькою Анастасією також займається репетитор з математики, а це чотири тисячі гривень в місяць. Дівчина перейшла у сьомий клас. Згадує, останній раз сиділа за партою ще в третьому.
Мені дуже подобалось, коли перемена була. <laughs> Ми бігали в столовку, покупали булочки, сиділи на диванах. Досі важко. В наших вчителів іноді немає інтернету, тому вони можуть просто додати завдання і все.
Директор однієї з криворізьких гімназій Сергій Кіслов говорить, тиждень тому проводили опитування серед батьків. Більшість виявили бажання навчатись дистанційно.
Кількість дітей, які хочуть вийти на навчання в заклад, за літо змінилася, вона набагато зменшилася. З урахуванням цієї безпекової ситуації, навіть у нас в закладі повилітали вікна. Є дві тенденції. Тобто одні діти, яким навпаки, ми навіть не очікували, що їм дистанційна освіта пішла на користь. Тобто вони були більш зосереджені саме на тому матеріалі. Інші ж діти, звичайно, що за рахунок того, що вони вдома перебували самостійно, менше контроль, а якщо немає самодисципліни в достатній кількості, то звичайно, що там ми могли відмічати і певні прогалини саме у знаннях.
За словами Сергія Кіслова, в навчальному закладі достатньо технічних засобів, аби якісно проводити онлайн-навчання. Заступник міського голови Кривого Рогу Сергій Мілютін говорить, за бажанням учні зможуть приходити до школи на консультації.
Ми провели сотні зустрічей з батьками та вчителями в усіх школах. Люди кажуть, першочергово це безпека. Тому ми виходимо на, на навчання з першого вересня в дистанційному режимі. Це означає, що навчання буде онлайн з можливістю проведення офлайн-консультацій в укриттях наших шкіл. Батьки разом з вчителями особисто домовляються, яким чином цей процес офлайн-консультацій буде відбуватися. Хто хоче частіше, того частіше, хто взагалі не хоче, буде навчатися виключно онлайн.
Всього у Кривому Розі навчатимуться дистанційно близько шістдесят сім тисяч школярів. Тетяна Гринберг, Микола Домашов, Суспільне новини, Кривий Ріг.